Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден назвав виправданим рішення Міжнародного кримінального суду у Гаазі видати ордер на арешт російського президента Володимира Путіна. Байден пояснив цю виправданість рішення Міжнародного кримінального суду тим, що Путін скоїв справжні злочини, і назвав рішення суду сильною позицією. Саме так, як американський президент, реагують лідери багатьох інших країн Заходу, які підкреслюють, як, скажімо, це зробив федеральний канцлер Олаф Шольц, що рішення Міжнародного кримінального суду нагадало: перед міжнародним правом всі є рівними, навіть президенти, і правосуддя рано чи пізно має здійснитися. Разом із цим варто нагадати, що, скажімо, самі Сполучені Штати досі не ратифікували Римський статут, побоюючись, що це стане підставою для переслідування самих американських політиків і військових. Таким чином, якщо Володимир Путін захоче відвідати Сполучені Штати, скажімо, для виступу на сесії Генеральної асамблеї О О Н, не буде жодних підстав затримувати його на території цієї країни, як і на території будь-якої іншої країни, яка не ратифікувала Римський статут. Путін може без будь-яких побоювань виїжджати до Китаю, Індії чи інших країн, які продовжують підтримувати хороші стосунки з Російською Федерацією і дотримуються так званого нейтралітету у російсько-українській війні. Тут виникає інше, набагато більш важливе питання. А чи дійсно російського президента можуть затримати у одній з країн, яка ратифікувала Римський статут? Ці питання виникають, скажімо, напередодні проведення саміту БРІКС у Південній Африці. Як відомо, Росія є одним з членів цього міжнародного клубу, і також Володимир Путін може бажати відвідати Південну Африку, щоб продемонструвати, що його країна не знаходиться у міжнародній ізоляції, а навпаки, у міжнародній ізоляції знаходиться Захід. Адже саме це стверджує Володимир Путін, як і інші представники російського політичного керівництва. Південно-Африканська Республіка Римський статут якраз ратифікувала. Однак є прецедент, коли президент Судану Омар Аль-Башир, який також отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального трибуналу, прибув до Південно-Африканської Республіки для участі у саміті Африканського Союзу, з точки зору права він мав бути затриманий в цій країні. Та ба більше, суддя у Преторії видав розпорядження, згідно із яким президент Судану не міг залишати території Південно-Африканської Республіки до того моменту, поки суд не розгляне питання щодо його ймовірної екстрадиції до Гааги. Однак, коли процес розпочався, виявилося, що президента Судану на ньому немає. Він після перебування на саміті Африканського Союзу просто вилетів до себе додому. А правляча в Південній Африці партія Африканський національний конгрес виступила із жорсткою заявою, однак не на адресу президента Судану, а на адресу Міжнародного кримінального суду, підкреслюючи, що цей суд намагається чинити тиск на африканські країни. І це при тому, що президент Судану здійснив очевидні злочини по відношенню до власних співвітчизників. І врегульовувати конфлікт в Судані довелося за допомогою миротворчих сил. Та ба більше, в момент, коли суданський президент знаходився на саміті Африканського Союзу у Південно-Африканській Республіці, армія Судану оточила базу південноафриканських миротворців на території одного з проблемних регіонів Судану. Це все, як бачимо, ніяк не вплинуло на реальне рішення південноафриканського керівництва. Тому ми можемо бути абсолютно впевненими, що якщо Володимир Путін захоче поїхати до Південної Африки на саміт БРІКС, він туди спокійно приїде і спокійно повернеться додому, таким чином отримавши ще й задоволення від приниження Міжнародного кримінального суду. Може тоді виникнути питання. А тоді для чого всі ці ордери і що взагалі може відбутися із Володимиром Путіним, якщо на лаву підсудних він не потрапить, заочне правосуддя у Міжнародному кримінальному суді не практикується, ба більше, це рішення може закрити шлях до створення якихось умовних заочних трибуналів проти російського президента та його соратників. І, до речі, варто нагадати, що колишній президент Судану Башир досі не виданий в Гаагу, незважаючи на воєнний переворот в цій країні. Нове керівництво Судану навіть відправило колишнього диктатора до в'язниці і навіть проводить перемовини із Міжнародним кримінальним судом щодо його видачі в Гаагу. Однак перед тим, як ця видача відбудеться, Президент Судану у відставці має ще відбути величезну кількість судових процесів у власній країні. І, враховуючи його вік, можна вже зараз передбачати, що якщо колишній суданський президент помре у в'язниці, ну, не зовсім у в'язниці, тому що у Судані не запроторюють до в'язниць людей старших за сімдесят років, так що це мова йде швидше про такий напівдомашній арешт. Так це буде на території Судану, а не на території Нідерландів. В будь-якому разі треба усвідомлювати важливість символічного рішення Міжнародного кримінального суду. Так, сьогодні Володимир Путін може почувати себе абсолютно безпечно. Так, зовнішньо нічого не зміниться у російському державному керівництві. Російські політики і пропагандисти будуть змагатися між собою у тому, хто більш дотепно відгукнеться про рішення Міжнародного кримінального суду. Слідчий комітет Російської Федерації розпочне слідство по відношенню до суддів, які розпочали справу проти Володимира Путіна. Я навіть думаю, що працівники російських спеціальних служб будуть намагатися знищити цих людей, і вже невдовзі ми дізнаємося про спроби отруєння або вбивства того чи іншого юриста, який ухвалив рішення про затримання Володимира Путіна. Це також може бути. Ну і, звичайно, лідери близьких до Російської Федерації країн будуть приїздити до Москви і не звертати жодної уваги на ордер про арешт. Однак разом із цим російська політична еліта, російська бізнес-еліта отримала чіткий сигнал про те, що Володимир Путін стає людиною, з якою не будуть розмовляти у цивілізованому світі. Вже ніколи. Тому що він завжди буде знаходитися під цією підозрою Міжнародного кримінального суду. Що якщо Росія дійсно бажає не те, щоб знову стати частиною цивілізованого світу, а мати якісь стосунки із цивілізованим світом, у тому числі і економічні, Росії потрібний інший керівник. Між ордером на арешт Аль-Башира і втратою ним влади пройшло десять років. Можливо, що і для Володимира Путіна розпочинається таке тяжке десятиріччя утримання влади, коли всі можуть зрозуміти, що він вже є хромою качкою, яка не репрезентує російську еліту, однак ніхто не наважиться кинути реальний виклик диктатору. Однак небажання бачити Володимира Путіна на посаді президента Росії буде зростати. Бажання якимсь чином змінити режим, хоча б персонально, буде зростати. Стабільності в режимі вже не буде. І саме таким тяжким і виснажливим буде наступне Перебування Володимира Путіна при владі в Російській Федерації. Володимир Путін оголосив Україні справжню війну на виснаження. Він живе цією війною. Він вірить, що ця війна, навколо якої консолідоване все російське суспільство, дозволить йому утримати владу в Росії впродовж наступного десятиріччя, а може і більше. Однак Захід оголосив війну на виснаження самого Володимира Путіна. І ордер на арешт російського диктатора є однією з ознак цієї війни. Таким чином, наступні роки будуть непростими і для цивілізованого світу, і для російського диктатора. Почався справжній двобій російської влади із цивілізованим світом, який, можна сказати, зараз у гарячій фазі відбувається на українській території, а з точки зору юридичних, економічних і політичних наслідків відбувається у всьому світі. Це така війна за те, щоб міжнародне право виграло, а злочинець був рано чи пізно, якщо не покараний, то принаймні відсторонений від влади у власній країні. Війна, яка тепер не допускає компромісів і не має жодних політичних рішень, окрім одного – притягнення Володимира Путіна до відповідальності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні ресурси, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!